Доброго дня, мої друзі! Я вас вітаю на каналі Тінистий сад Надійки. І сьогодні будемо дивитися результат моїх експериментів. Ну і перший експеримент, який я хочу розказати, який я робила з ананасом, в мене зовсім не вийшов. Ем, поставлену у воду, і я двічі пробувала, поставлену у воду, занурену на два сантиметри різними способами. Не вийшло, тому що починала загниватися сама серединка. І е, другий варіант наче більше вийшов, але все рівно верх знив, а корінчики тільки-тільки з'явилися. Тому, можливо, будемо ще пробувати, як з'явиться ананас. А поки що, пам'ятаєте, я насіння черимої клала в мох. І ось так трошки відкривий мох вологий, дуже вологий, він стояв отак відкритий, ну, мабуть, уже дві чи дві чи три неділі. Давайте подивимося, що ж вийшло з цього. Візьмемо, мабуть, тарілочку. Так, дві секунди, про тарілочку забула. Так, ось я взяла таку білу тарілочку, на яку дуже гарно можна буде висипати наше содержиме, і будемо дивитися, чи проросли у нас наші е, насінинки. Так, і подивіться, перше, що я можу сказати, погляньте, як черимоя проросла. Так, перше є. Так, далі дивимося. Тобто у намочена черимоя, ця насіниночка не проросла. Можемо вертати її в другу трубочку. Тобто дивимося процент пророщення. Тобто це я купила в магазині черимою, з'їла, і ця теж не проросла. Так, тут немає. Ну, ви бачите, одна проросша є. Тобто, в принципі, такий варіант працює. Далі дивимося. Процент проростання. Да? Нас цікавить, наскільки обережно. Тут, в принципі, так, немає. Поки що я бачу, ага, ось подивіться, да? Видно, теж ось проросла, як бачите, кладемо. Тобто, наш, в принципі, такий варіант теж підходить, коли ми в вологому мохці замочуємо рослинки. І ми посадимо якраз ці дві в ґрунт. Так, що тут у нас ще є?
Так. Е, ну, процент ще поки що дуже маленький. Я поки що бачу тільки, так, перевіряємо всі, обережно перевіряю. Ви бачите, мох дуже вологий. Він зберігав вологу, але ж я пророщих бачу тільки дві поки що. А тут штук двадцять чи тридцять. Я чому про це згадала? Я вже й забула, що я тут пророщую ці насіння. Чому про це згадала? Тому що недавно побачила, як пророщувати насіння, теж таке, воно дуже схоже на тверде, насіння півоній. І я згадала, що в мене теж є насіння півоній, але там пророщувалося теж в такому пакетику, і пророщувалося, скажімо, теж місяць-два, півтора місяця у агроперліті. Тому що я зроблю? Ну, бачите, тільки дві штуки, але ви бачите дві, які можна посадити і проростити. Насіння, тобто плід черимої був куплений у магазині, з'їдений і, в принципі, свіжим, тільки витягнутий, витягнутий і замочений. Ну, що я можу сказати? Поки що я побачила тільки дві, багато насінинок ще не пророщені, вертаю назад і продовжуємо експеримент. Да? Зараз що я зроблю? Я так само зараз знайду насіння півонії древовидної, яку я зібрала в серпні місяці. Да, вона не свіжа, і попробуємо теж проростити. І, мабуть, одну партію я у мосі зроблю, а одну, як і кажуть, у агроперліті. Так, да. Бачите, насіння дуже тверде і воно дуже погано пророщується. Вертаю назад наш мох. Так, кладемо мох, який якраз зберігає вологу, сюди насіннячко. Я так хочу зараз, мабуть, оставити трошки моху на насіння. І отак. І потім буду пророщувати другий, а в другий пакетик. Зараз я сюди кидаю назад насіння. Як ви бачите, черимої тільки дві. І так само попробую проростити, але двома варіантами проростити насіння Древовидної півонії. Да? Так, тут його дуже багато. Так, і зараз поставлю на паузу, приготую, знайду насіння древовидної півонії. Це в мене експеримент продовжується. Отак, да? Я отак закладаю це насіння назад у і оставляю трошки прикритим. Тобто, все ж таки, воно дуже мокре, да? Тому я її оставила трохи прикритим, відкритим. Воно оце все весь час було так трошки відкрита. Так, ставимо на паузу і потім продовжу той варіант, який мені показали. А ці дві посаджу. Дивіться, яка якраз мені на один горшочок. Я думала, більше буде чомусь. Ну, як ви бачите, не більше. Так. Так. Так, продовжуємо. Е, спочатку ж посажу, да? Посажу. Я приготувала, в мене тут вже готовий намішаний ґрунт агроперлітом, як ви бачите, да? Так, взяла звичайну П дев'ять. Це мене навіть відмолодило, да? Сюди одіну перчатки, бо завжди забуваю. І ґрунт потрібен для черимої рихлий. Да? Він у мене доволі рихлий, водонепроник, водопроникний такий, да? Гарно. А, ну, всього намішаний, тут і універсальний, і агроперліт уже намішаний. Так, тобто ось такий ґрунт. Е, попадаються і камінчики якісь, тобто різний він. Так. І, в принципі, зараз посажу одну. Так, ось така у мене вже, ну, бачите, чуть вже майже від, відвалилася. Ну, я все рівно так, чи проросте, чи ні, таке, наче як оце, щось вона ніяк не може, да, кісточку зняти. Чи мало вологи, чи, ну, в общем, сказати, що я можу зараз зняти кісточку, ні, я не можу. Вона осталася дуже така ж тверда. Єдине, що корінчик все ж таки є. То я кладу корінчик і кладу цю кісточку.
Ну, це експеримент. Будемо дивитися, як воно далі буде себе вести в нашому ґрунті. Я водичку налью. Так, ґрунт у мене вологий. Так, трошки, щоб... О! Як ви бачите, саме звичайний, зрозуміло, що покупний, але сказати, що він універсальний, як ви бачите, щедра земля. Але тут, мабуть, не тільки щедра земля, вже багато чого насипано. Ну і ось, бачите, чому я завжди кладу, бо землю обов'язково розсиплю. Тому ось так попадаються такі. Все засипала ґрунтом. Зараз гарно промочу і, в принципі, поставлю. І далі можна було б надіти, поставлю на, дальні, на подальший експеримент. А остальні я, як пам'ятаєте, вернула в кульочок. Так, тут у мене ось є. Далі відставляємо землю. Земля нам сьогодні вже більше не знадобиться. І тепер займемося насінням півонії. Як каже нам інтернет, насіння півонії теж гарно проростає свіжо зібране і свіжо висаджене. У мене воно не свіжо зібране, але цього року. Тобто я збирала десь у вересні місяці. Нам вже цей кульочок не потрібний буде. Так, о, відсуваємо. У нас є мох, і я зараз покажу вам це насіння. Ось у мене. Де я збирала? В нашому ботанічному саду при університеті. У нас в Полтаві є ботанічний сад при університеті педагогічному, кафедри біології і екології. Так. Ну, як ви бачите, ось такі плоди. Такі плоди. Півонія була древовидна. Я спеціально залишила плоди, щоб не забути, що це за насіння. І ось погляньте, скільки насіння я зібрала. Тобто воно знаходиться ось в такому вигляді. І, в принципі, можна спробувати його проростити. Ну, такі залишаються. Так.
Я думаю, що це залишу дуже красиві такі плоди на ялиночку, може на мій віночок різдвяний, да? А ось ті вже, які вже ну, висипалися. Так, о, чого ж треба тільки розламувати, так не вийде. Так, це я залишу. І ось подивіться, скільки в мене багато, я їх навіть рахувати не буду, тому що немає смисла. Так, і ось такі плоди древовидної півонії. Зрозуміло, що вони дуже тверді, і їх треба розмочити. Я думаю, що якраз мокрий мох для них буде найкращим варіантом. І для цього я приготувала ось такий. Я сюди закладу мох і закладу ось ці, ці. І ось закладу ось ці, скажімо так, насіння. Це не плоди, а насіння. Плід я вже сам плід, а це насіння. Воно доволі таке крупне, але я бачила по інтернету, по телевізору таке твердюще. Я розумію, чому його пророщують, що воно погано проростає, тому що шкуринку цю дуже треба гарно розмочити. І, в принципі, я можу це зробити в пакетику або в якійсь коробочці. І в мене така ідея, все-таки я, мабуть, зроблю це в коробочці. Чого в коробочці? У мене коробочок більше, а пакетик один. В пакетику я зроблю так, як я бачила в інтернеті. Зараз коробочку я достану. А, в мене отже коробочки. Використаю прозору коробочку. Для цього ось таку. Для цього розміщу мох, він дуже вологий, так, доволі. Але він гарно напитаний, але саме головне, щоб він, скажімо, о, розміщу мох так гарно, да? Сюди висиплю частинку, да, отак. Ну, приблизно, половина на половину, да?
Так, частинку моєго насіння і треба ж прикрити мохом. Да. Так як в мене не дуже багато, що треба додати. Так, де мій мох, який додати? Ось в мене є мох. Е, я... Ой, тут навіть шишка є. Бачите, буває так, що шишки попадаються. Так, ось цей мох такий у мене. Я його додам. Спочатку зволожу. Отак, гарно зволожу. Але чому погано замочувати водою? Тому що от, повинен бути воздухопроникний, да? Тому, в принципі, мох вологий, але не мокрий. Так, пере... на низ трошки мокрого, да? А тут ми все ж таки використаємо вологий. Так, я зніму перчатку, бо я в них не відчуваю, наскільки волога, вологе середовище. О. Ну, такий мох, я б не скажу, що дуже якісний, але достатньо зволожений. Давайте ще трошки. Так, ось так. І цей достатньо зволожений мох легенько розміщаю у моєму ось так закладу. Ну, це буде такий як експеримент, такий невеличкий. Так, так. Ну, тепер будемо вирощувати далі, замочувати агроперліті. Це ми зробили. Я отак закрию і, в принципі, оце поставлю і, ну, періодично буду відкривати, але, в принципі, він доволі зволожений, має мокрий, головне, щоб він тут не зацвів. Так. Далі. Так, агроперліт. Мені треба поки що відкласти оці насіння моє. Ну, це одне. Я поки що все візьму. І десь на місяць чи два будемо проводити експерименти. Так.
Як сказано, що потрібно агроперліт ось, зволожити так, щоб він сипався, але все ж таки якусь таку, скажімо, все ж таки був вологий, але не мокрий. Ну, ми попробуємо. Отак. Агроперліт. Так, зараз попробуємо зволожити так, щоб він був вологий, але не мокрий. Як каз... Так, так, отак я перемішаю його. В принципі, він сипеться, ну, десь така консистенція, да? Але ви, як бачите, він, але він все ж таки сипеться, а не збирається в комочки. Ну, ось такий. І я буду закладати, не хочеться руками, давайте трошечки закладу пакет, частинку. Спочатку так. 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 Тепер сюди наше насіннячко. Коли ти його сам зібрав, і воно тобі не коштувало ніяких грошей, то можна експериментувати скільки хочеш. Так, тому якщо ви будете в серпні місяці чи в вересні, десь в подорожі, і буде можливість, наприклад, зібрати, да, насіння з півонії, не тільки древовидних, а різних, то скористайтесь цією можливістю. Так, зараз я досиплю агроперліт. Так, все, що лишнє буде, я думаю, що лишнього не буде. Так. І соберіть собі насіння для ваших експериментів. Е, ну, в ідеалі треба було б зібрати, наприклад, насіння і посадити, це зробити на другий день. Тобто десь у вересні місяці, як воно вже достигне, коробочки розтріскуються, ну, десь ми в вересні й були. Або, може, в жовтні. Вже не пам'ятаю, коли ми гуляли, мабуть, жовтий місяць все ж таки. І оце я збирала в жовтні, але ж ви бачите, воно в мене лежало. Так. Так. Що мені каже інтернет, що треба закрити і розподілити отак.
І покласти в тепле місце. Ну, у мене тепле місце на моїй лампі, я туди покладу. І будемо десь на місяць залишимо, будемо поглядати. Ну, у мене два варіанти. Да? І тепер у мене буде експеримент в моху і в агроперліті. Ну що ж, наш дослідницький дві насінинки, які проросли, одна дуже проросла, друга набагато тільки наклюнулася. Ми посадили. Так, ми ще трошечки поліємо, бажано гарно було пролити. О, отак проліємо. І так, все. Так. І, в принципі, лишня водичка навіть ще не встигла витекти. На цьому, мої друзі, експеримент мій закінчений. До нових зустрічей на каналі Тінистий сад Надійки. Щасливо! Хай у вас все росте і буяє, щоб ваші рідні були здорові. Ось на такій гарній ноті я скажу, кажу вам до побачення. До нових зустрічей!